Друзі, всім привіт! У нас нове поступлення, ексклюзив Audi e-tron Sportback S, п'ятсот три кінські сили, три двигуни, супернадійність, супершвидкість та ексклюзивність. Автівка у нас має такий красивий колір, дуже-дуже гарно виглядає під світлами софітів. Він у нас якби хамелеон, дуже цікаво переливається. Фотографії цей колір не можуть передати, тому приїжджайте, дивіться його вживу або на YouTube чотири ка розширення оглядайте. Вартість даного автомобіля нового складала сто вісім тисяч євро. Автівка, як завжди, в ідеальному стані, після комплексу, без Д Т П, без підводних каменів. Стає на гарантію вісім років або сто шістдесят тисяч. Давайте пройдемося по опціях, що має дана автівка. Почнемо спереду. Камера триста шістдесят, адаптивний круїз-контроль, максимальні матричні фари, вирізають зустрічний потік, плюс адаптивні бігаючі показчики повороту. Автомобіль має додатковий розширений пакет, сірі вставки, срібні дзеркала, дуже цікаво виглядає. Має ер двадцять один ковані диски, оранжеві супорта, які додають цьому автомобілі нотки спортивності. Пройдемося далі. Тут так само ви можете оцінити, як гарно переливається колір. Я ж вам говорю, що дуже і дуже красивий колір. Автівка у нас має дотяжки дверей, подвійний склопакет, максимальні сидіння зі шкіри Valcona, електропривід багажного відсіку, це ж навіть не обговорюємо. Покажу вам задній ряд сидінь. Тобто у нас тут максимальні сидіння, чотиризонний клімат, підігрів передніх та задніх сидінь. Зверніть на це увагу, особливо в кого маленькі дітки, дуже корисна опція, особливо там в холодний період року. Має музику Bang of Olufsen, максимальні підсвітки к'ю к'ю два, дотяжки, мертві зони, срібні дзеркала, до речі, дуже рідкість і дуже, дуже дорога опція. Ось так виглядає салон спереду, як я ж вам сказав, максимальні сидіння Valcona, масажі, все тут присутнє. Музика, пам'ять сидінь, по-моєму, для водія, для пасажира. Зараз прийдемо в салон і більш детально все оглянемо. Запускаємо автівочку. Пробіг у нас п'ятдесят одна тисяча. Все у нас засвітилося, всі підсвітки працюють. До речі, пам'ять сидінь і для пасажира у нас присутня. Максимальне кермо S-Line з перфорацією, до речі, досить рідкість. Мертві зони, подвійне скло, підсвіточки. З цікавого у нас є, давайте зараз спробуємо запустити. З цікавого у нас є, по-моєму, підігрів керма. Так, є підігрів керма, якщо я не помиляюсь, є. Класна автівка, крута ціна, S-Line, всюди строчка. Кого цікавить, звертайтесь, допоможемо знайти найкращий варіант для вас. Всім гарного дня та мирного неба.